Også bare tænker, what the fuck? Så øh, ja, den er tæt på.
Польща та Литва, Швеція та Норвегія, а ще, друзі, Данія, Франція і Німеччина. Невідомі дрони над європейськими аеропортами та військовими об'єктами. Почуваються вони як вдома. Ворожа пропаганда ширить в мережі відео, нібито європейці самі зливають розташування свого П П О. Я тут якраз зараз на журналістському форумі. Військових багато, розмови серед цивільного населення відбуваються вже в доволі тривожному тоні. Бо Москва може не лише шпигувати за НАТО із повітря, але й готувати повномасштабну диверсію проти Європи у відкритому морі. Чим займаються нібито цивільні, а насправді, друзі, військові російські кораблі? Спойлер, агентура працює.
Det har samme nummer som øh, det skib, vi leder efter.
Пентагон скликає сотні генералів на таємну нараду. Військово-транспортні літаки НАТО один за одним прямують на шведський острів Готланд, на який давно хижо дивиться Москва. Біля російських кордонів залізницею перекидають американські танки «Абрамс». Шанси нової великої війни стрімко підвищуються. Коли, друзі? Коли все може початися? Вірніше, продовжитися в іншому масштабі.
Я думаю, почнеться велика війна різного типу, якщо чесно. Це, на жаль, математичні формули, вони від нас не залежать.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Ми сьогодні робимо огляд того, що відбувається у світі, із деталізацією процесу, із новими вводними, про які ви, можливо, не чули на інших каналах. Тому додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео, ну і не забудьте підтримати наш канал підпискою і донатом. Для нас це дуже і дуже важливо. Зробили? Тоді починаємо. Десантна операція посеред Балтійського моря. Польські військові із повітря висаджуються на шведський острів Готланд. Швеція водночас перекидає військову техніку із материкової частини. Поки що все це в межах спільних навчань Готланд Сентрі. Вишкіл максимально наближений до бойових умов. Оповіщення для бійців надходить за якомога менший час до початку, щоб змусити військових діяти в кризовій ситуації. Адже в майбутньому цей острів, на який вже давно закидає претензії російська пропаганда, може стати ключовою точкою повномасштабної війни з агресором.
Росія може готувати диверсії в районі Британських островів і нині вивчає всі підводні комунікації, критичні для країн НАТО. Про це заявляє видання Financial Times. Кажуть, що російський розвідувальний корабель «Янтар» вже три місяці курсує в європейських водах, перебуває в Ірландському морі, обходить Норвегію, рухається Ла-Маншем і потенційно може збирати дані з кораблів зв'язку та встановлювати підводну вибухівку. Натомість данські медіа повідомляють про появу у власного узбережжя великого десантного корабля «Олександр Шабалін». Ймовірно, саме з нього росіяни запускають дрони, які потім паралізують роботу європейських аеропортів та військових баз. Масштабне промацування європейського захисту почалося з шахедів та гербер, які на сотні кілометрів полетіли вглиб Польщі. Але робота ворога продовжується і в інших країнах. Червоний режим для моніторингу повітряного простору аеропортів та військових баз НАТО. Крім Данії, дрони помічають в небі Швеції, Норвегії, Польщі та Литви. Безпілотники також ширяють над Німеччиною, Францією та Румунією. Німецький міністр внутрішніх справ говорить про високий рівень небезпеки.
Wir stellen fest, eine ständige hybride Bedrohung. Es geht um Sabotage und Spionage.
Ми фіксуємо постійну гібридну загрозу.
Sie konnten alle auch in den vergangenen Tagen hören, dass es einen verstärkten Drohneneinsatz auch über Teilen Deutschlands gegeben hat.
Йдеться про саботаж і шпигунство. Всі могли почути в останні дні, що в деяких районах Німеччини почастішали випадки польотів дронів.
Unsere Nachbarländer berichten von verstärkten Drohneneinsatz unterschiedlicher Qualität.
Наші сусідні країни також повідомляють про збільшення кількості безпілотників з різним ступенем активності. Ми є свідками гонки озброєнь.
Es geht um ein Wettrüsten, das wir erleben, ein Wettrüsten zwischen Drohnenbedrohung und Drohnenabwehr.
Гонки озброєнь між загрозами дронів і захистом від дронів. Ми маємо підготуватися до гонки, яку ми не повинні програти.
Darauf müssen wir uns vorbereiten.
В Берліні вже анонсують зміну законодавства про повітряну безпеку і наголошують, що готові збивати непроханих гостей. Але визнати, що ця загроза йде від Москви, європейці поки що з загальною масою не готові. В риториці Альянсу і досі панує визначення невідомих безпілотників, які чомусь опиняються над доволі відомою стратегічною інфраструктурою. Російська пропаганда охоче ширить відео систем П П О в аеропорту Копенгагена і стверджує, що таких відео з Європи стає дедалі більше. В Українському центрі протидії дезінформації закликають партнерів до рішучих кроків і пояснюють українцям, що це все означає.
Це російські дрони, але НАТО боїться це визнати. От політичні еліти їхні, вони бояться визнавати, що це російські дрони, тому що ж доведеться щось тоді робити. І суспільство таке, ай, перелякаються і так далі. А вони і виявиться, що вони взагалі не готові до будь-яких дій. Я сподіваюся, ну, безкінечно ж так тривати не може. Дипломатію ти це не вирішиш вже.
Визнати, що ведеться гібридна війна проти НАТО, доведеться. Відповідати Росії, ну, рано чи пізно доведеться. Тут питання, на якому етапі це почати відповідати. На етапі їхнього заходу в Сувальський коридор чи на етапі дронових ось таких нальотів. Треба відповідати на етапі дронових нальотів. Має бути, врешті, скажу це, я не знаю, в сто п'ятдесятий раз, удар по Санкт-Петербургу, по Калінінграду. Мають бути удари по порту Усть-Луга, мають бути а, здійснені гібридні певні акції з блокування кораблів в порті Усть-Луга. Мають бути дії, поки бездіяльність. Чекаємо, чекаємо дій від НАТО. А, доведеться діяти, доведеться.
А ще доведеться змінювати своє ставлення до України. Спочатку були сварки в овальному кабінеті, скандальні заяви про відсутність будь-яких карт. Але тепер президент С Ш А раптово заявляє, що Україна може повернути собі кордони щонайменше двадцять другого року. Трамп наголошує, що Росія перебуває у глибокій кризі, тож Україні лише потрібен час, терпіння і підтримка з боку Європи і НАТО. Чи вплинула на позицію Вашингтона зустріч з українською делегацією на Генасамблеї О О Н? Видання The Telegraph стверджує, що тут міг особисто докластися і британський король Чарльз Третій. Дипломатичні джерела медіа заявляють, що під час візиту Трампа до Віндзорського палацу король приділив багато часу розмовам про майбутнє України.
Ви сказали щось дуже цікаве про Україну, що, на вашу думку, вона може повернути собі всі території, які захопила Росія.
I do. Yeah, they have a shot at it because Russia. Well, because I've been watching the way uh, Russia and what Russia's been doing.
Так, у них є шанс, тому що Росія. Я спостерігаю за діями Росії і за тим, що вона робить.
Uh, I'm very dissatisfied with what uh, Russia's doing and what President Putin is doing.
Я дуже незадоволений діями президента Путіна. Мені це зовсім не подобається.
Uh, I haven't liked it at all.
Він вбиває людей без будь-якої причини, і вони діють дуже погано, враховуючи, що вони поставили все на карту.
He's killing people for no reason whatsoever. And uh, they are doing they are doing very poorly considering they, they have put it all out on the line.
Їхня економіка йде до біса, вони бомблять все підряд і завойовують дуже мало територій, якщо взагалі завойовують.
They are their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything, and they've taken up very little territory, if any.
Насправді вони втрачають частину.
In fact, they're losing some territory.
Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії.
So
Ця війна мала б закінчитися.
I think it's been very bad for the reputation of Russia.
Якби це була наша війна, ми б закінчили її за тиждень.
This war should have been over. If this were our war, we would have had it over in one week.
Війну буде легше закінчити, якщо на Росію будуть націлені далекобійні крилаті ракети, які раніше успішно нищили диктатуру Близького Сходу. Україна вкотре спрямувала до С Ш А запит на американські ракети «Томагавк». The Wall Street Journal заявляє, що Трамп вже заявив, що відкритий до постачання нових далекобійних систем. Але остаточне рішення наразі він не озвучив. У найближчі дні українські високопосадовці мають рушити до Пентагону, щоб обговорити ці питання з міністром оборони С Ш А. Чи точніше сказати, після нещодавнього перейменування з міністром війни Пітом Гегсетом.
But I wanted to ask you, what is the one big thing, tangible thing, real thing, not a post into social, the one thing that you need President Trump to give you in order for you to win on the battlefield?
Я хотів запитати у вас, яка одна велика річ, відчутна річ, реальна річ, не допис у соцмережах, а саме та одна річ, яка вам потрібна, щоб президент Трамп дав вам, щоб ви перемогли на полі бою?
I think President Trump knows.
Я думаю, президент Трамп знає.
I said to him yesterday
Учора я сказав йому, що нам потрібно.
what we need. One thing.
Одна річ.
I said already to him.
Я вже сказав йому.
Which was?
Яка саме?
Я не скажу вам, яка саме, але скажу, що він відповів.
I will not tell you which was it, but I will tell you that he said we will work on it.
Ми над цим працюватимемо.
If uh, what would you tell somebody who works in the Kremlin today?
Що б ви сказали людині, яка працює у Кремлі?
Would you tell him to make sure he knows where the nearest bomb shelter is?
Сказали б їй дізнатися, де розташоване найближче бомбосховище?
First of all, they have to know where their bomb shelters are.
По-перше, вони мають знати, де укриття.
They need it.
Це їм потрібно.
If they will not stop the war, they will need it in any case.
Якщо вони не зупинять війну, їм воно знадобиться в будь-якому разі.
Друзі, чи вірите ви, що американські томагавки полетять на Москву швидше, аніж українські фламінго? Свої думки залишайте в коментарях. Ну і не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково долучіться до збору, який в описі є. Кремлівській верхівці варто прокинутися і усвідомити реальність. Вони втрачають і не здобувають перемоги. Нову риторику Трампа підхопив і віце-президент Джей Ді Венс. Щось у лісі здохло, скажете ви. Так-так, друзі. А ще він повідомив, що росіяни відмовилися від переговорів з Україною. Буцімто і від двостороннього, і навіть тристороннього формату за участі лідера Сполучених Штатів.
Unfortunately, what we've seen over the last couple of weeks, the Russians have refused to sit down with any bilateral meetings with the Ukrainians.
Протягом останніх кількох тижнів росіяни відмовилися брати участь у будь-яких двосторонніх зустрічах з українцями.
They've refused to sit down with any trilateral meetings where the president or some other member of the administration could sit down with the Russians and the Ukrainians.
Вони відмовилися брати участь у будь-яких тристоронніх зустрічах, на яких президент США або інший член адміністрації міг би сісти за стіл переговорів з Росією та Україною.
So our view is we want peace here. We've been actively pursuing peace from the very beginning of the administration, but the Russians have got to wake up and accept reality here.
Ми активно прагнемо миру з самого початку роботи нової адміністрації, але росіяни мають прокинутися і прийняти реальність.
A lot of people are dying. They don't have a lot to show for it.
Багато людей гине. Вони не мають чого показати натомість.
How many more people are they willing to lose?
Скільки ще людей вони готові втратити?
How many more people are they willing to kill for very little, if, if any, uh, gain in the military advantage on the ground there?
Скільки ще людей вони готові вбити заради дуже незначної, якщо взагалі якоїсь військової переваги на цій території? Я сподіваюся, що відповідь не, не так багато, але наша позиція полягає в тому, що ми будемо продовжувати працювати над досягненням миру і сподіваємося, що росіяни нарешті прокинуться і усвідомлять обставини, які склалися.
I think the answer is hopefully not that much, but certainly um, our, our attitude here is we're gonna keep on working for peace, and we hope the Russians actually wake up to the reality on the ground.
Союзники неохоче, але нарешті показують Росії, що терпіння Заходу має свої межі. Загадкова зустріч у Пентагоні. Американське Міноборони без зайвих анонсів скликає сотні генералів та адміралів США з усіх куточків світу. Вашингтон Пост наголошує, міністр Гегсет оголосив директиву про збір без пояснення причин. Це перший подібний випадок від часів завершення холодної війни. Тим часом десятки американських важких «Абрамс» вже помічають на естонській залізниці за сотню кілометрів від кордону із Росією. Якщо агресора не зупинити просто зараз, невдовзі світ може хитнути до нового етапу світового конфлікту. Математику війни в етері програми «Говорить Великий Львів» пояснює і мій колега Віталій Портников.
Якщо до лютого дві тисячі двадцять шостого року російсько-український конфлікт не буде врегульований, принаймні з точки зору виходу з гарячої фази інтенсивної, Я думаю, почнеться велика війна різного типу, якщо чесно. Це, на жаль, математичні формули, вони від нас не залежать. Чотири роки – це розповзання ось цих метастаз війни на нові території. І це практично неуникненно. Я не, не, не бачу історичної можливості, як це уникнути. Знаєте, що мені реально подобається в цих чотирьох роках? Стійкість українського суспільства. Ми весь час хапаємося за якісь приклади, які до нас не мають ніякого відношення. Ось подивіться, які мобілізовані були фіни під час зимової війни, а які є українці вже про війну не думають. Ходять собі по ресторанах і спортзалах, у нас проблеми з мобілізацією. Так фіни, перепрошую, три з половиною місяці воювали. Три з половиною місяці була зимова війна. Ми три з половиною місяці теж були дуже мобілізовані. А що відбувається через чотири роки Великої війни? Жовтневий переворот сімнадцятого року в Петрограді. Революція в Німеччині. Крах Австро-Угорщини і перетворення на шматки і лахміття. Країни, які застрягли в війні, вони практично зруйнувалися. Всі три імперії, що російська, що австро-угорська і що німецька. За чотири роки. А ми зараз, я вам маю сказати, з тієї точки зору, якщо подивитися на реальну історичну перспективу країни у чотирьохрічній війні, виглядаємо дуже добре.
Російська пропаганда любить називати Україну країною чотириста чотири, країною помилкою. Але швидше скидається на те, що головну помилку зробив лише Кремль, а Київ насправді перемагає у війні. Ця теза ключова у новій статті видання Financial Times. Наголошують, що від початку року окупанти захопили нуль цілих шість десятих відсотка української території і сплатили за це від двохсот до трьохсот тисяч ліквідованими і пораненими русаками. У серпні двадцять п'ятого Росія контролювала меншу частину України, ніж це було у серпні двадцять другого. Московити виснажують себе заради мізерних здобутків. Москва не отримала переваги ані в повітрі, ані на морі, ані на землі. Єдина слабка частина української оборони – це рівень усвідомленості західних партнерів. Вони і досі, друзі, вірять кремлівським заявам про неминучість великої російської перемоги. Але окупанти так і не наблизилися до виконання ключової мети і не змогли знищити українську державність. Друзі, ми бачимо зміну риторики Білого дому. Але чи насправді президент С Ш А почав вболівати за українську перемогу? Невідомі і скандальні деталі попередніх зустрічей Трампа та Путіна в ексклюзивному інтерв'ю із генералом-лейтенантом ес бе у у відставці Григорієм Омельченком. Якщо раптом ще не бачили моє інтерв'ю з Героєм України, подивіться його ось тут.